Дякуємо Дрогобицькому марафону, дякуємо Чорному лісу бригаді, дякую, що ви підписалися, не дивлячись на погоду, не дивлячись, що в Україні зараз відбуваються трагедії кожен день. Але ми це робимо, ми збираємо гроші для найкращих, і сьогодні найкращі в даний момент це бригада «Чорний ліс». Поаплодуємо ще раз, бо вони сьогодні і бігли, і організацією займалися, і взагалі молодці, да. Давайте трошки підіймемо національного духа на цій прекрасній площі. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Я бачу, є багато дітей в залі, і хто, як не я, харків'янин, має навчити їх головній, то, що треба крикнути нам всі разом. Коли, як не сьогодні, шановні, це важливо, да. Не то, що ви подумали, це ми в голові проговорили. Дітки не знають, що говорити на питання, яку поставив Трачмут і дав відповідь на початку війни. Давайте вперше і востаннє на цій площі зробимо такий, ну, державі, яка називається. І всі разом, будь ласка, дітки, запам'ятовуйте, і вам це треба пронести через все життя. Що б вам не задавали питання, ви маєте відповідати це тому. Так, давай, Дрогобич, і всі, хто приїхали. Що ні? Воістину. Давай поаплодуємо це Збройним силам України. Національній гвардії. Ви пізно закрили вухо. Територіальній обороні. Волонтерам, добровольцям, медикам ДСНС і всім, хто наближає нашу перемогу. Дякую, хлопці, дякую, дівчата, що бували цю наволочка, називається «Поки». Уже є майже мільйон хороших росіян лежить в землі. І не забувайте, що Україна — це єдина країна в світі, де можна росіян на офіційному рівні. Це прекрасно, це прекрасно, да. Але також не забувайте, що Росія наших людей, про це також не забувайте, бо у кожного вже є жертви, у кожного є хтось, хто служить. Дивіться, у мене є пару лотів, це прапор Чорного лісу. Хто мріє його придбати, зараз починається аукціон, тому я буду дуже вдячний, що ви це його задонатите. І, звісно, у нас є така коробочка, хто ще не бачив цю коробочку для донату, я зараз пущу в зал людину, яка мріяла збирати гроші з людей, як в караоке на Майдані. Хто хоче пройтися по людях? А в нас же ж є волонтери, да? Ні, нема? Чи можна давайте дитину відправимо якась? Хоч хтось, давай, іди, дитина, ти теж знаєш, що говорити в школі. Дивіться, як тебе звати? Марко? Дивись, Марко офіційний представник цієї коробки. Марко йде до вас, готуйте готівку, будь ласка, 10 копійок, 150 тисяч гривень, будь ласка. І Марко йде до вас і дивиться вам в очі. Марко, йди до всіх людей, щас тобі всі люди дадуть готівку. Іди, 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 Марко. Іди. Поаплодуйте Марку, Марко молодець, да. Тільки вернись, Марко, щоб ми тебе в рихтичах не шукали. Да. <laughs> Марко, ти молодець, звісно. Да, все, Марко, іди, іди. Так, ну давайте, перший лот у нас прапор Чорного лісу. Давайте, стартова ціна, я знаю, що Дрогобич всі багаті, тому 1000 гривень. Хто готовий придбати прапор Чорного лісу з підписом Андрія Юркевича? О, люди з Чорного лісу донатять перші. 1000 гривень раз, 1000 гривень два. Ти обережно, не махайте руками просто так, бо це я аукціон вважаю. Да. 1000 гривень за прапор Чорного лісу раз. 1000 гривень за прапор Чорного лісу два. Давайте, якщо Юркевич не буде ставити свій автограф, то 1500, хто хоче до такої. 2000 гривень раз. Вибач, вибач, Юркевич. 2000 гривень. Давайте, якщо хтось хоче, щоб Юркевич поставив автограф, 2100. Хто? Це ви, да? Во, Юркевич, є фанати. 200 раз. 202. 3000 гривень раз.